Що є відкритою таємницею, про яку ще не знято документального фільму. Існує ціла індустрія, яка фактично бере під опіку людей похилого віку, визнаючи їх недієздатними без їхнього відома. Вони переводять їх у будинки для літніх людей, розпродають їхні будинки та майно і забирають їхні гроші. Це схоже на аферу з крадіжкою права власності, але тут забирають не лише нерухомість, а й людей. Це жорстко і страшно. Знаю дуже сумний випадок, коли чоловік помирав від раку у віці 65 років, але дивом одужав. Вони розпродали його будинок і рідкісну колекцію його цінних корветів своїм приятелям за копійки. Ми говоримо про автомобілі вартістю 300 тисяч доларів, які продаються за 3 тисячі доларів. Його історія розриває серце. Це негласний злочин. Зараз він застряг у будинку для літніх людей, бо немає ні грошей, ні майна, ні влади, щоб щось змінити, тому що вони дали довіреність якомусь корумпованому лайну. Як деякі з провідних модних журналів відправляють молодих моделей на зустрічі з багатими спонсорами в готельних номерах, які допоможуть їм отримати омріяний модельний контракт. Я бачила щось подібне на власні очі. Партію молодих моделей з Південної Америки та Східної Європи привезли до Парижа за кілька тижнів до серйозної події, і там була величезна вечірка, де дівчата мали зустрітися з важливими людьми в індустрії, щоб їх помітили і допомогли їм сформувати зв'язки, контракти, агентів тощо. Але по суті це була купка дорослих, які споювали, скурювали 16-17-річних дівчат, а решта – це все очевидно. Мені знадобилися роки, щоб усвідомити, наскільки це було моторошно. Вживання стероїдів у Голлівуді. Всі знають, що це відбувається, але я не думаю, що масштаби широко відомі. Коли актор-чоловік нарощує м'язи для ролі, він швидше за все вживає стероїди. Навіть якщо вони просто додали трохи м'язів, вони, ймовірно, все одно використовували стероїди, тому що ви не можете набрати їх достатньо швидко, щоб прийти у форму до початку зйомок, а оскільки це технічно незаконно, ніхто в цьому не зізнається. Що ще гірше, ці люди та їхні тренери будуть писати статті для Men's Health, де вони розповідають про свої тренування, ігноруючи той факт, що вони приймали гормон росту протягом року. Як інакше я міг побачити Г'ю Джекмана в ролі Росомахи? Ларіам Мефлохін, про нього є міні-документальні фільми на YouTube, але він недостатньо великий і його подивилося недостатньо людей, щоб я міг його зарахувати. Якщо ви не знаєте, Ларіам – це протималярійний препарат, який приписували багатьом людям наприкінці 80-х-90-х років, а також військовим у Першій світовій війні аж до 2010-х років. У мене особисто є сім'я, яка постраждала і досі страждає від впливу Ларіаму, але люди, яких я знаю, принаймні не зазнали повного руйнування мозку та життя, як багато інших. З ним Пов'язують незліченну кількість самогубств і вбивств, включно з кандагарською різаниною. Він викликає параною, галюцинації і нічні жахи, які буквально беруть ваші найгірші страхи і втілюють їх у життя, тому що токсичність мефлохіну діє на лімбічну систему, де знаходиться мигдалеподібне тіло, так званий центр страху. Багато людей наклали на себе руки лише через ці сни. Пілотам не дозволяють літати, якщо вони страждають на депресію, лікуються чи ні, або приймають будь-які ліки для психічного здоров'я, але більшість з них не можуть дозволити собі піти з роботи, поки їм не стане краще. Депресія для багатьох є хронічною, тому вони літають, незважаючи на те, наскільки поганим може бути їхнє психічне здоров'я, і тримають це в таємниці, якщо це необхідно. Мормонська церква володіє сотнями мільярдів доларів у вигляді акцій та нерухомості. Вони майже не займаються благодійністю. Більшість гуманітарних фондів, на які претендує церква, складаються з еквівалентної доларової вартості праці їхніх членів, а також з іншого, цілком окремого благодійного напрямку, який не включає церковні внески. Моя особиста теорія змови полягає в тому, що церква мормонів таємно є найбагатшою приватною організацією у світі. Вік технологій, які є основою всього нашого світу. Те, з чим ви як споживач або будь-який працівник взаємодієте, зазвичай є лише графічним інтерфейсом або програмою, яка маніпулює чимось набагато, набагато старішим. Найгірше з цим справляються урядові структури, певні сектори авіації та транзиту, а також банківська сфера. Наносити сучасну фарбу на 20-річні системи – це хліб і масло того, чим я заробляю на життя. Абсолютно ніхто не хоче будувати нічого нового, окрім стартапів та великих організацій. Все, що посередині, це десятиліття пластирів і помади на тому, що якийсь стартап побудував і продав вічність тому. Був чоловік, який обдурив купу американських малих підприємств, включаючи бізнес мого батька, щоб підробити їхні бухгалтерські книги і накопичити купу багатства, щоб купити армію африканських солдатів і спробувати придбати іноземні ракети, щоб спробувати захопити весь світ. Він залишився непоміченим протягом тривалого часу. Абсолютно дика історія. Є невеликий подкаст, який розповідає про неї, але вона заслуговує на цілий серіал від Netflix. Цей хлопець був у мене вдома, коли я був дитиною. Лол. Видобуток кобальту, зокрема в ДРК, і, ввічливо кажучи, сумнівні ланцюги постачання від шахт до Apple та інших технологічних гігантів, які фактично унеможливлюють остаточне виключення дитячої праці. Але ці компанії вдають, що це саме так. Книга Сіддхартха Кара хороша, але ця тема потребує більшої уваги. Найджел Річардс та його таємне життя, найкращий гравець у Скрабл, виграв чемпіонат світу з французького Скрабл, не володіючи французькою мовою, має дуже замкнутий характер і майже не дає інтерв'ю, не має жодної інформації про себе в інтернеті. Хотілося б його побачити.
Поширеність фетального алкогольного синдрому в суспільстві. Він чітко простежується у багатьох злочинців і людей, які приймають погані рішення. Але наше суспільство не любить звинувачувати матерів у тому, що вони зіпсували своїх дітей, тому ніхто про це не говорить. Нестле – не документальний фільм, але про скандал з дитячими сумішами було знято фільм, посилання якого я залишу в описі. Фільм натхнений епізодом, що стався в Пакистані в 1990-х роках, повторенням скандалу з дитячим молоком Нестле в 1970-х роках, який стався в країнах, що розвиваються. Blackwater, армія Америки в Гондурасі та інших країнах, щойно закінчив книгу «Чорна вода» і жахнувся. Хоча я безумовно згоден, є багато документальних фільмів і викриттів про Blackwater, Academi, Triple, Canopy, і вони привертали велику увагу громадськості кілька разів протягом багатьох років. Те, як готують лікарів у США, це по суті форма підневільного рабства, якщо ти не з багатої родини. Ви повинні підкорятися системі, яка використовує вас для отримання величезних прибутків. І якщо ти прогориш або тебе звільнять у будь-який момент, у тебе залишиться 250-500 тисяч доларів боргу, щоб покарати тебе, змусити переглянути своє рішення. Я здивований, що немає документального фільму про шарлатанство, яке стоїть за хіропрактикою. Її буквально винайшов чоловік, який почув, що йому сказав привид. Просто погугліть. У одного з моїх найкращих друзів стався інсульт одразу після вправляння шиї, і люди ведуть туди своїх немовлят. DA штучно обмежує виробництво інгредієнтів, що використовуються для виготовлення ліків з дуг, у той час як рекордній кількості людей, особливо жінкам середнього віку, ставлять діагноз, який роками ігнорували. Це призводить до дефіциту, який триває вже більше 2 років і немає жодних ознак того, що він зменшиться. Переробка сміття, по суті, не є реальною практикою. Я маю на увазі, що, можливо, в цьому щось є, але мені здається, що всі, кого я знаю, переробляють дуже багато сміття. І більше 90%, якщо не все, зрештою стає сміттям. Купою і купою сміттям. Переробка алюмінію – це реальна життєздатна діяльність. Очищення та повторне використання скляної тари також має сенс. Решта – це здебільшого нісенітниця. Британський уряд був безпосередньо причетний до масових вбивств в Ірландії під час нещодавних заворушень, в тому числі вбивства 27 осіб, переважно жінок, на вулицях Талбот-стріт, Парнелл-стріт і Саут-Лайнстер-стріт в Дубліні. Що всі зірки OnlyFans віддають свої DM на субпідряд низькооплачуваним і неоплачуваним чатерам. Так, за ваші стимулятори для зап'ястя розплачується якийсь бідолашний 21-річний хлопець з Філіппін чи будь-якої іншої країни світу. Робота з дому є продуктивнішою за всіма показниками, адже її можна виконати віддалено, але корпорації пов'язані з містами, які хочуть, щоб працівники повернулися до ресторанів і магазинів у центрі міста, тому роботодавці намагаються нав'язати політику повернення до офісу. Деякі роботодавці використовують цю політику, щоб позбутися старшого персоналу, бо знають, що такі працівники підуть.
Ванкувер, Британська Колумбія, є світовою столицею відмивання грошей у сфері нерухомості, яка має зв'язки з державними казино, РКМП, муніципальними та провінційними партіями, асоціаціями забудовників та меріями. Час від часу трапляються випадкові пожежі, а землі, що постраждали від них, перепрофілюються під багатоповерхові кондомініуми для Конкорд, Бентал або інших великих компаній. Основні грошові потоки між Китаєм і Ванкувером проходять через незареєстровані банки і приватні грошові схеми. Всі про це знають, але ніхто не говорить про це вголос. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і поділіться своїми думками в коментарях. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні цікаві теми. Гарної днини!